Дорогі мої друзі, я сьогодні знову з вами. Хочу сказати, я вчора побувала у нашому другому е, місті Кампой. Е, там у них було свято маорійське, і мені прийшлося скуштувати е, дуже таке вкусне, дуже таке смачне е, значить, приготування е, їхньої картошки, це по-моєму. Е, але я зараз приготувала, зараз покажу, як я буду готувати його. Бачите, вони, вони називають це як будто би як чіпси. Гляньте, як воно це все. От, як воно готується, я зараз, бо я приготувала вдома зараз його, але хочу зараз вам показати, як я його приготувала. До цього я іще мала таку можливість приготувати іще, бачите, бекон, піджарила також його в духовці. Так? Ну, це просто обжарюється, там можна якусь приправу додати і все. Я вам показую, я до цієї картошки чіпси по їхньому, е, значить, також його готувала, е, ці чіпси, цю картошку в духовці десь на двісті градусів. Ви подивляєтеся, щоб не згоріло, і собі готуєте по-своєму. Добавляєте масло е, олівкове, якщо є у вас, може, жир є із курятини, з курки, так? Е, і підсолюєте, підперчуєте по своєму вкусу. Зараз я буду готувати і буду показувати вам, як готується ця страва. Для мене це було важливо, бо я знаходжуся в цій країні і щось трошки нове бачу. Тому до справи! І так, я буду робити мало. Одну картошку беру, зараз я її мию, приводжу до порядку. Показую, вимила картошку, знаходжу таку шпичку, дома знайдете, а ні, то купуються. На, дуже тяжко, але можна. І ріжемо отак от тонесенько, вокруг, дрібненько і тоненько. Отак, єсть. І далі. Да, це забавно, але це для нас от, за кожним разом. У них видно машинка така, якою вони пользуються. Ми ріжемо ножиком. Правди вам не скаже ніхто, але я за ними так учора подивилася, як вони роблять це все.
І мені дуже, дуже понравилося, вкусно, смачно. Ну, прийшла, попробувала дома. Зараз просто хочу вам це все просто показати. Нарізається. Ну, десь трошки товще, десь трошки тоньше буде. Щоб потім можна було. Так. Так, я порізала і показую вам, як я відділяю кожну. Ну, да, так трошки якби і незручно, але нічого страшного. Можна, бачите, відділяється.
Папа, я тебе смотрела.
Угу. І так, показую, ось порізала, бачите як? Єсть, на шпичку наділа. Тепер же ж треба мені підсолити його. Гарненько підсолюю. Люблю таке, щоб підсолено було. О. Єсть. Єсть у нас перець. Також роблю це все. Хочете менше кладіть, це залежить від вас. Як, кому як до вподоби. Гляньте, як добре воно. Єсть. Так. Тепер же ж, маю ще, знаєте, у мене є діл укроп. Також зелень вона ніколи не, не звадить. Це тільки для запаху, для смакоти. От. Зелень ніколи не помішає. Так. Для красоти і для... Також у мене є хмелі-сунелі. Но, но, бачите, хмелі-сунелі. Я так от трошечки беру на свій смак. Ви можете любу приправу класти, те, що вам до вподоби. Мені нравиться хмелі-сунелі, тому я отак от трошечки це зробила. Так, показую далі. І так, дорогі друзі, дивіться, у мене, бо я перед цим готувала, у мене все вийшло. Так, я це все, дивіться, зробила. Ложу, лише одну собі положила. Так, чи так, чи так, це залежить від вас. І просто е, є у вас олівкова, можете олівковим маслом змастити, можете обикновенною олією, кому що нравиться. Я люблю, щоб воно так, о. І все, ставимо на розігріту уже зараз На розігріту духовку десь сто п'ятдесят сто вісімдесят градусів. І готуємо. Десь, мабуть, повинно бути, ну, тридцять хвилин. Буду показувати, що я ставлю його в духовку. І так, духовка моя нагрілася. Я ставлю, дивіться, о, в розігріту духовочку. І хай жариться, вкуснятина буде. Буде смакота. І так, дорогі, у мене пройшло десь тридцять п'ять, ще скажу, тридцять п'ять чи около сорока хвилин. Щас глянемо до тої картошечки, яка в нас чіпси получилися. О, боже мій. Так. Так, уже й готово. О, щас я. Опа. Сейчас покажу все. Ой, Господи. І так, я вже переклала її. Гляньте, яка картошечка. Ох, ух, чіпси получилися. Але маю вже й бекончик у мене все є. Тут всі приправи. Зараз хочу попробувати на смак. М-м. Хрум-хрум-хрум. М. Де трошки товще, то може бути не така хрумкіша, але все одно м, вкусно. А я люблю, коли хрумтить. <laughs> Тому смакота. Приправа дає свою смакоту. Дорогі мої друзі, готуйте. <laughs> Пробуйте, а може вже хтось вміє це робити. Я вперше побачила учора на цьому їхньому святі, і тому хочу сказати, мені це дуже сподобалося. Тому при любій можливості можете готувати і будете мати смакоту. Пригощайте! Всього доброго! З вами була Валентина з України. Всього доброго! До зустрічі!